З найкращого авіаприльоту у житті почалася ця моя подорож. І я зараз не про те, що летіла бізнес-класом, хоча такий досвід у мене теж бував. Я про те, що обожнюю нічні перельоти. Людей майже немає, тому всі паспортні контролі і перевірки багажу проходять без черг і зволікань. У зоні duty free жодного натовпу туристів, тож можна спокійно роздивитися, спробувати вибрати все, що хочеться. Та потім знову ж таки без черг ом-ном-ном-ном перед вильотом. До речі, це тільки я така дивна, що обожнюю аеропортну їжу на рівні з маминим борщем. Летіла я з однією пересадкою і в обох літаках благополучно спала. Після пересадки в Сербії
А, холодно тут в Білгороді.
летіла невеликим літаком, щось схоже пам'ятаю ще з часів, коли з Києва літала до Криму. Цього разу мені дісталося місце без сусідів, тож я проспала аж до приземлення. Навіть свій снек помітила вже після того, як шасі торкнулися асфальту. Попри те, що виходила я майже останньою, до терміналу нас везли автобусом, і в результаті
Намагалась не поспішати, стояти на паспортному контролі, щоб коли ти приїдеш, я була вже в черзі. Забудь про це. Я пройшла
там трапився цікавий момент, який остаточно підняв мені настрій.
Мене, уявіть, щойно на зеленому коридорі, я коли проходила, мене зупинив офіцер і спитав, чи є у мене з собою більше 10 тисяч євро. Я кажу: готівкою? Він такий: так. Я кажу: нема. Ну просто, щоб ти розуміла, я виглядаю, на його думку, як людина, яка привезла з собою в кеші, ну тут, напевно, в рюкзаку 10 тисяч євро.
Отже, я на місці і маю величезні очікування від Тоскани.